Добрий день! Коло річки стоїть хата. В ній живуть Гриць із мамою. Стане хлопчик на порозі. В кінці городу ростуть верби. У вербах тече річка, за річкою луг, аж до поля. Гей, гей! Подає він свій голос. Так вітається з деревами, річкою, лугом, полем, даючи їм на добрий день. Верби шелестять, річка шумить, рух розглядається, а з полів вертається луна. Добрий день, Грицю! При порозі лежить прут. Це не просто собі вербова гілка, а Гриців кінь. Його треба напасти, напоїти й викупати. Скакує, поганяє в кінець городу і раптом зупиняється. Там, за річкою, пасеться кобила, а коло неї стоїть лошадко. Обоє гніді й гарні. Лошадко підійшло до своєї мами, схилило до неї свою голову, мама йому щось сказала. Лошадко виструнулося і як пуститься берегом, його грива так і грає. Крутнуло, жене назад, як вітер. Гриць пришпорив свого коня. Давай і собі навскач. Лошадко на одному березі, а він гарцює на другому. Та де там лошадкові перегнати хлопчика? Його кінь дуже баский, він ще й рже людським голосом. І здається Грицеві, що кінь несе його поверх дерев, що земля миготить під копитами. Лошадко набігалося, стало коло своєї мами. Кобила перестала пастися, обнюхує своє гніденьке, а воно оповідає їй, напевно, про те, як йому добре. Гриць не зупинив свого коня, їде з берега додому. Йому теж хочеться розповісти мамі, де він був і що бачив, як перескакував через ріки й моря, як бачив високі гори і великі міста, цілий світ, скрізь гарно, але тут, на березі річки, де їхня хата, найкраще. Він поганяє, щоб швидше розказати про це рідній мамі.